Васап, землячки, сьогодні у нас продовження нашого дропа. Ми зробили його більш ліпшим. Він у нас тепер такий от рівніше вийшов. Хіба що тут кути зрівняти, але от така вже тут гострота у нас приблизно, якщо видно. Ми хочемо його продовжити аж до сюди, бо ми замітили, що все рівно ми не долітаємо, а ту ямку копати нам не дуже подобається. І в загальному або будемо звідти розлом брати, або звідси. Ну, два таких шляха. Там хлопці копають зараз матеріал, щоб забити ту дирку, якщо що. А я йду зараз за палками. Також сьогодні я з собою в арсенал взяв моє кріплення до туловища, далі кріплення до голови і повербанк. Ну а також захист, без якого нам ніяк не обійтися стрибати це гамно, якщо що. Бо вчорашній інцидент мене дуже сильно схвилював, що можна дістати тут дійсно, ну, неслабу травму. Але, дивлячись на це зі сторони, виглядає по-дитячому. А ось хлопчик несе нам матеріал. Екстрене включення. Ми вже засипали половину цього дропа. І висота приблизно буде, ну, ось така во. Ну, отут буде, засипемо траву, щоб не мішали ці вітки, бо там ми замітили, що ці вітки торчать і вони не дуже сильно. Ну, можна колесо в них пробити. І ми тут сипемо вітки, хочемо ще зараз по бокам, аби не розсипало. І в загальному, я думаю, що за годинку цей дроп буде повністю готовий. Я тільки боюсь за оцю частину, бо вона може тут розвалитися. Ми, думаю, присипемо тут землі або так і залишимо, якщо буде сильно дрижати. Або просто тут палку забити, ще дві штуки, отак, по бокам, тут забити одну. Волосся це палиться. А ти куди сюди наматуєш? І сюди. І притоптувати, ти взагалі притоптував? Ця сторона у нас май страдає.
Для мало сипати.
Давай зроби якусь емоцію їй.
Страшно. Страшненько.
Я вижу страх в его глазах.
Опасненько, опасненько.
Иду ще я раз так показую.
Встаем.
Давай. Ой, я шлем поставлю. Скок на метр. По-любому, до коліна.
Слухай мене, як я тобі казав, приторможуй.
Видиш, приторможу. Лиш би передній тормозом не затормозити нічого.
Тут у нас прийшов новий спонсор. Покажи, хто це спонсор.
Видиш?
Добра вода! Я взяв шолом, велосипед. Навіть прочистив кросовки більш-менш, щоб не сховзнути. Хоча тут все рівно є. Блін.
А було тепер на тому на.
Все, шолом є. Топанки почистив, біціглі є.
Я теж.
Намоленик теж є. Ну. З Богом. Тікай гет! <laughs> Оце він стрибнув.
Я. Бомбокла.
Файно.
Та ні, знімай.
Ти котакий? Котак Барс?
Це що за...
Звідки ви?
Це що за...
Пакуємо! Розкажи, хто ви?
Це що за файний хлопець?
Звідки ви?
Це що за файний хлопець?
Звідки ви?
Це що за файний хлопець?
Ну, бля.
Я Юка!
Все, отак вопрос.
Ну давайте всі троє йдемо.
Просто клас.
Всі троє?
Незамітно взяли сухарики. Доки ті лохи там стоять.
Ну, покажу нас.
От такі ми красавчики. Сухарики.
Да.
Так, вони йдуть, вони йдуть.
Водичка. Добре?
Гогі.
Які добре? Не мило чи що?
Не чувствую.
Я не вию, на.
Мене гоги отказали.
А де тряпка?